Хазяйка і челядки. Колись жила госпоженька старенька, багата і скупенька. Два віки б то чи що хотіла жить, весь день клопочеться і не приляже, вночі не переспить. Ви б заспокоїлись, було хто-небудь скаже, і докіль турбуватись вам, нехай би вже онукам та синам. Бабусенька була розумниця велика, усе було одно твердить. Давненько сказано, своя рука владика, мене вже серденько не вчить. Були у неї дві челядки, трудненько було жить. Обридли їм бабусині порядки, і у неділеньку приходилось робить. Не те, щоб погулять, нема коли й заснути, як добрі люди сплять. Себ від такої тяжкої покути хоч куди видно утікать. Поляжуть спать, не вспіє сон присниться, госпоженька вже й гомонить. Вставати час, на світ благословиться, вам тільки б спать, а діла не робить. У хаті півень був, здоровий та горлатий, челядкам він спокою не давав. Раніш усіх заходиться співати, неначе пані він щиро догождав. Прийшла челядкам думка злая, щоб ворога де-небудь діть. Притихне, мов яга старая, пізніше буде їх будить. Де півень? Де? Госпоженька питає. Уранці був, недавнечко співав. Шукайте, може, він в чужім дворі гуляє. Догляділи? Ви й раді, щоб хто вкрав. Челядки бігають, неначебто шукають, хазяйку, сміючись, вони перекривляють. Уранці був, недавнечко співав. А півня й слід пропав. Не довелось челядкам довше спати. Дурна надія, вийшло гірш. Хазяйка ремствує, щоб часу не втеряти, будить їх стала ще раніш. Старі люди правду кажуть. Два хитрих мудрого не переважуть.